Сьогодні ми продовжуємо подорож Шрі-Ланкою. З фактичної столиці країни міста Коломбо вирушаємо у її глиб. Ми повинні дістатися до знаменитої гори Сігірія, що увійшла до пам'яток ЮНЕСКО. Потім на нас чекає сафарі на слонах у містечку Хабарана. Ну а завершальний пункт мандрівки – Канді, давня столиця Шрі-Ланки, де знаходиться знаменитий храм Зуба Будди.
Сьогодні з Коломбо ми вирушаємо у глиб країни. Там знаходиться одна з найвизначніших пам'яток Шрі-Ланки. Називається вона Сігірія. Звідси туди двісті кілометрів.
З Коломбо до Сігірії всього нічого – сто сімдесят кілометрів. Перша думка – двох годин на дорогу вистачить з головою. Але, як виявилось, ми помилялися. Шлях у нас забрав майже три. Ланкійські дороги не для слабкодухих, скрізь однополосний рух. На кожному кроці з'являються величезні фури або маленькі спритні тук-туки, триколісні моторолери. Спробуй тут розженись. Перша зупинка за п'ятдесят кілометрів від Сігірії.
Всюди на дорогах у Шрі-Ланці можна зустріти ось такі помаранчеві кокоси. Вони тут називаються королівські і коштують всього тридцять американських центів. Такий професіональний шрі-ланкійський бармен. Thank you very much. Справді, солодке кокосове молоко. Також, окрім кокосового молока, на дорозі ви можете придбати кешю. Значить, воно тут є чилі, кешю з чилі. Один пакет коштує десять американських центів. Це кешю з чилі. І от є кешю просто смажене. Також один пакет коштує десять американських центів. От в саду цієї дівчинки росте чотири дерева. З кожного дерева за сезон вони збирають близько десяти кілограмів кешю.
Мене запросили подивитися на плантацію кешю.
Так. Вау. Ага. Ось це справжні кешю. Ось такими а, місцеві мешканці зривають їх з дерев. Подивіться. Після цього вони знімають з них скарлупку і смажать. Або е, засипають чилі і продають так, як ми щойно побачили. Кешю горіхи дуже жирні. Навіть я відчуваю, от зараз ми їх роздавили, і з них зразу пішов сік.
Шрі Ланка – це справжній підручник з ботаніки, де можна побачити усе те, що вивчали у школі.
Подивіться, яка унікальна шрі-ланкійська мімоза. Якщо доторкнутися до листочків, вона закривається. Дивіться.
Виявилось, що і хліб у Шрі-Ланці вирощують не лише з традиційної пшениці, а він тут ще й росте на деревах.
Якщо ви думаєте, що хлібне дерево – це щось таке невелике, яке росте у нас вдома в горщику, то ви помиляєтеся. Хлібне дерево, справжнє шрі-ланкійське, виглядає ось так.
Чим далі у глиб острова, тим більше екзотики можна побачити. Вона тут скрізь, під ногами, обабіч доріг і просто на дорозі. Ось два мангусти зовсім несподівано вибігли на дорогу, аби погратися з геконом. І так на кожному кроці. За два дні ми вже звикли і до слонів, яких у Шрі-Ланці усі сприймають як звичайних домашніх тварин. Тим часом ми таки дісталися нашого пункту призначення – Сігірії. У цьому місці ви неодмінно повинні побувати. Сігірія, або у перекладі «Скеля Лева» – одне з семи місць Шрі-Ланки, що занесене до світових пам'яток ЮНЕСКО. Ось ця величезна брила висотою у сто вісімдесят метрів колись була столицею цієї країни. Сігірія – це камінь, що утворився з колись згаслого вулкану. Рештки застиглої магми ще й сьогодні можна знайти біля її вершини. У п'ятому сторіччі нашої ери ланкійський цар Касапа збудував на скелі неприступну фортецю. вісімнадцять років жоден із завойовників не міг її взяти. Сьогодні ж підкорювачами Сігірії щодня стають тисячі туристів.
Аби піднятися на Сігірію, потрібно пройти аж тисячу двісті дві сходинки. А це не багато, не мало, а три години пішої ходи. Згори ви зможете побачити рештки королівського палацу та королівський трон.
Сігірія – величезний музей під відкритим небом. Навколо непролазні джунглі та декілька природних озер, які об'єднані у національний парк. Кого не лякає висота у триста сімдесят метрів, ідуть далі. Інші обмежуються парком навколо гори. До речі, у тамтешньому каналі зустрічаються навіть крокодили, тому туристам не особливо радять підходити занадто близько до води. Сігірія вражає своїми наскельними фресками, яких на сьогодні збереглося вісімнадцять. Як на такій висоті малювали художники, залишається загадкою. Щоб зійти на гору, існує дві дороги. Одна має назву «Дорога Лева», інша – «Шлях Кобри». Величезна лапа лева добре збереглася. Звідси до вершини Сігірії ще шістдесят метрів угору. Саме там, на вершечку, і знаходився царський палац, руїни якого можна побачити ще й сьогодні. Збереглися до нашого часу величезний басейн та масивний королівський трон. Після зникнення царства на Сігірії довгий час діяв буддійський монастир. Після нього про скелю забули, доки на початку двадцятого сторіччя її не відкрили знову.
Мы находимся здесь, и мы едем в город Хабарана, но где-то десять-одиннадцать километров.
Угу. О сьомій ранку, поки ще не так відчувається спека, саме час поїхати на сафарі. У Шрі-Ланці вам запропонують кілька таких місць, де можна покататися на слонах. Ми ж вирушаємо зараз до найближчого, яке знаходиться від Сігірії. Називається воно Хабарана. І звідси всього десять кілометрів. Поїхали.
Катання на слонах – це туристична фішка Шрі-Ланки. За годинну екскурсію, скажу вам відверто, ви побачите небагато. Але тут, як кажуть, головне – процес і участь у ньому. Отож адреналіну ви отримаєте достатньо, ну і вражень також.
Сафарі на слонах триває близько однієї години. На кожному слоні вміщається до шести туристів. Коштує така поїздка за одну особу двадцять п'ять доларів.
Індійський слон має немаленьку висоту від двох з половиною до трьох метрів, але впасти з нього не так уже й просто, як це здається на перший погляд. Принаймні у Хабарані таких випадків ще не траплялось.
Зараз такий короткий інструктаж, як мені потрібно сісти на слона. Кажуть, що це зовсім не страшно, зараз перевіримо. Ой! Ми поїхали кататися на слонах.
Їхати верхи на слоні – це, я вам скажу, непросто. Спочатку головне втримати рівновагу. Слон на автодорозі – це неабияка екзотика навіть для звиклих до усього ланкійців. Автівкам доводиться його об'їжджати, а туристи намагаються чим швидше сфотографувати усе це дійство.
Слони бувають африканські та індійські. В Шрі-Ланці слони, звичайно ж, індійські. Вони відрізняються від африканських тим, що у них коротенькі бивні.
Якщо придивитись, то ланкійські слони більш світліші і мають досить невеликі вуха.
How many kilograms is this elephant?
Скільки важить цей слон?
This uh, kilo and seven uh, seven uh, nine uh, seven thousand.
Вага цієї слонихи близько семи тонн. Це не так уже й багато, як для слона.
How many kilograms he eats every day?
А чи багато він їсть протягом дня?
Uh, yeah, this uh, one day uh, coconut leaf there is a eight very like the elephant.
За день слону потрібно до двохсот п'ятдесяти кілограм кормів.
Uh, two hundred fifty kilo.
Це банани?
Mm-hmm, banana.
Uh, banana is normally this uh, the tourist they are uh, not uh, the like the elephant.
Звісно, банани, а ще листя дерев та дуже багато овочів.
And elephant like uh, bath every day, yes?
Я знаю, що слони повинні щодня купатися.
Yes.
Uh, how many times?
Це так?
Uh, this is ten thirty.
Так, слони дуже люблять купатися.
Uh, this coming in the ba bath.
У середньому одна ванна триває до чотирьох годин.
Then uh, four hours. Then the bathing, going to the safari.
Аж чотири години у
Four hours in a river?
Yes.
річці.
Oh my God!
This is very like the elephant.
Для слона тутешня температура досить висока, а вода потрібна, аби знизити температуру його тіла.
Very body is the, in the elephant very hot. This uh, water not here the problem, they are very cool.
Бачите, шрі-ланкійським слонам дуже спекотно, тому рівно в десять тридцять щодня вони йдуть до річки і купаються там аж чотири години. Is it a lot of here wild elephants?
А чи є у Шрі-Ланці дикі слони?
This uh, Sri Lanka is a wild uh, department.
Шрі-Ланка – це великий дикий заповідник. Тут дуже багато диких і свійських слонів.
Then uh, uh, wild uh, elephant is uh, not touch the baby.
Ми приручаємо маленьких слоненят з нашого заповідника
This is going here, uh, touch going here Pinnawala.
Mm-hmm.
This uh, Pinnawala and family in the group the elephant.
Піннавела, який розташований поруч.
They are in the training. Uh, this coming in the safari, Okay.
А потім уже возимо на них туристів на сафарі.
Uh, this uh, tourism work here.
Very interesting. Приручити дорослого слона неможливо. Можна тільки взяти його маленьким і виховати в домашніх умовах, так само, як ось цю слониху, на якій ми щойно каталися. Зараз ми знаходимося у місті Канді. Найвизначнішою його пам'яткою є храм Зуба Будди.
Канді знаходиться у самому центрі країни. Наприкінці п'ятнадцятого сторіччя до міста було перенесено одну з найголовніших буддійських реліквій – зуб Будди. Відтоді Канді стало столицею Ланкійської держави. Тут оселився сінгальський король. Сьогоднішній Канді – це хаотичний рух транспорту і майже двісті тисяч мешканців, що створюють неабияку товкотнечу. У Канді легко можна побачити мавп у центрі міста і безліч паломників, які приїздять сюди з усієї Шрі-Ланки та інших країн.
З найцікавішого, що можна побачити у Канді, потрібно відвідати королівський ботанічний сад та ось цей колоритний індуїзький храм, який називається Катарагама Девале.
Щоранку та ввечері у храмі відбувається служба. Тутешній храм вважається одним із головних для індуїстів. А ось буддисти у Канді приїздять заради іншої святині – зуба Будди. Його храм та саму пам'ятку у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році занесено до списку пам'яток ЮНЕСКО.
Щоб зайти до храму, потрібно пройти спеціальний контроль. У жінок та чоловіків перевіряють на наявність металевих предметів. Головною релігійною пам'яткою Шрі-Ланки вважається храм Зуба Будди. Сама реліквія Зуб Будди зберігається у спеціальній золотій скрині. Її виносять на показ лише двічі на рік під час найбільших релігійних свят.
Зуб Будди було привезено на Цейлон ще у триста сімдесят першому році. Кілька сторіч він знаходився в Індії, а на початку вісімнадцятого сторіччя його привезли до Канді, де спеціально було збудовано храм. Щодня, аби побачити скриньку з реліквією, вишиковується чималенька черга. Вважається, хто володіє зубом, має неабияку владу у світі. Поруч з Канді розпочинається район плантацій знаменитого цейлонського чаю. Його сюди завезли ще на початку дев'ятнадцятого сторіччя англійські колоністи. Червоні глиняні ґрунти Цейлону виявилися дуже сприятливими для розведення чайних кущів. Сьогодні на місцевих плантаціях вирощують близько тридцяти різновидів цейлонських чаїв. Як звикли готувати чай на Цейлоні, ми вирішили розпитати на одній з місцевих фабрик. Раж, скажіть, яка різниця між цейлонським чаєм і, скажімо, індійським?
What kind of difference between uh, tea in Ceylon and tea in India?
На Цейлоні вирощують набагато більше видів чаїв, ніж у сусідній Індії, хоча деякі з них є однаковими.
ඒ කියන්නේ මේ සාමාන්‍යයෙන් දැන් වැඩිම තියෙන්නේ අර පැත්තේ දේශගුණයි මේ පැත්තේ දේශගුණයි එක තමයි වැඩිම තියෙන්නේ.
Але на Цейлоні ґрунти зовсім інші, тому смак нашого цейлонського чаю не можна сплутати з жодним іншим.
ඒ කියන්නේ දේශගුණ හැටියට තමයි ඒවා ඇදෙන්නේ. ඒ කියන්නේ මේ දේශගුණයි ඒකයි බලන්න ගියාම ඒ පැත්තේ වෙනයි මේ පැත්තේ වෙනයි එහෙමයි තියෙන්නේ.
А скільки можна зібрати кілограмів чаю з одного гектара?
How many kilograms of tea we can uh, take from this?
දැන් සාමාන්‍යයෙන් ගෑනු කෙනෙක් දවසකට කිලෝ විස්සක් කඩනවා.
Це залежить від погоди та на якій висоті росте чай.
එහෙම කරනකොට දැන් සතියකට සමහර කිලෝ දහයක් පහළොවක් කඩනවා.
Але у середньому з гектара збирають у нас не менше сорока кілограмів.
ඒ කඩලා මාසෙන් කඩනකොට කිලෝ තුන්සියයක් හාරසියයක්.
The best way to drink tea with milk or without milk, with sugar or without sugar?
Скажіть, краще пити чай з молоком та цукром чи без?
සාමාන්‍යයෙන් තේ තේ එක බොද්දි අපි සාමාන්‍යයෙන් ටී එක
Якщо ви хочете відчути справжній смак чаю, то краще, звісно, пити без цукру.
තේ එකේ සුගර් දාලා තමයි බොන්නේ.
Цукор дуже шкодить смакові чаю.
Цейлонський чай продегустували, верхи на слонах проїхались і у храмі Зуба Будди побували. За два дні вражень отримали більш ніж достатньо. Утім, наша подорож Цейлоном на цьому не завершується.